Привіт, друзі! Сьогодні обговоримо серйозну тему, яка стосується багатьох сімей з України. Якщо ви плануєте поїздку до Польщі з дітьми, будьте уважні. Без спеціальних документів ваші діти можуть просто не потрапити до країни. Особливо це стосується тих, кому ще не виповнилося тринадцять років. Що це за НовіПравила і як уникнути неприємностей на кордоні, зараз розберемося. Польська прикордонна служба повідомила, що діти з України, яким ще немає тринадцяти років, можуть не отримати дозвіл на в'їзд до Польщі, якщо у них немає електронного документу DiiaPl. Так, ви правильно почули, це не жарт. Без цього документа, навіть якщо у вас є всі інші папери, на кордоні можуть виникнути проблеми. А тепер давайте детально розберемося, що саме змінилося і чому це важливо. Раніше багато сімей могли без проблем перетинати кордон з дітьми, маючи тільки закордонний паспорт і номер PESEL. Але тепер цього вже недостатньо. Чому так сталося? Річ у тому, що Польща впровадила НовіПравила для в'їзду всіх, хто перебуває під тимчасовим захистом. Тепер наявність номера PESEL більше не дає права на повторний в'їзд до Польщі або ж подорожі в інші країни Шенгенської зони. Обов'язковою умовою є наявність електронного документа DiiaPl. Цей документ підтверджує ваш статус і дозволяє вам пересуватися по Є С. DiiaPl – це електронний документ, який отримують люди під тимчасовим захистом в Польщі. Він є підтвердженням вашого легального перебування в країні і дозволяє вам пересуватися всередині Шенгенської зони. Для дітей до тринадцяти років цей документ також обов'язковий. Якщо у вас його немає, навіть якщо у дитини є дійсний закордонний паспорт та PESEL, їх можуть просто не пропустити до Польщі. Це серйозне нововведення, про яке варто знати кожній родині. DiiaPl – це електронний документ, який отримують люди під тимчасовим захистом в Польщі. Він є підтвердженням вашого легального перебування в країні і дозволяє вам пересуватися всередині Шенгенської зони. Для дітей до тринадцяти років цей документ також обов'язковий. Якщо у вас його немає, навіть якщо у дитини є дійсний закордонний паспорт та PESEL, їх можуть просто не пропустити до Польщі. Це серйозне нововведення, про яке варто знати кожній родині. Отже, якщо ви плануєте поїздку до Польщі з дітьми, ось що вам точно знадобиться для перетину кордону. Дійсний закордонний паспорт, паспорт дитини, електронний документ DiiaPl. Без нього навіть наявність PESEL не допоможе. Це обов'язкова вимога для повторного в'їзду до Польщі. Тому, якщо у вашої дитини його ще немає, обов'язково подбайте про його отримання заздалегідь, щоб уникнути неприємних сюрпризів на кордоні. Важливо підкреслити, НовіПравила особливо стосуються дітей, яким ще не виповнилося тринадцять років. Це ті, хто найбільше ризикує залишитися без дозволу на в'їзд до Польщі через відсутність DiiaPl. Тому, якщо ваша дитина потрапляє в ці вікові категорії, краще не відкладати оформлення документів на потім. Інакше ви можете опинитись в ситуації, коли вас просто не пропустять через кордон, навіть якщо всі інші документи в порядку. Що робити, якщо у вас або вашої дитини ще немає цього документа? Перш за все, потрібно звернутися до відповідних органів в Польщі, які займаються видачею DiiaPl.
Процедура не є складною, але може зайняти деякий час, тому краще не зволікати. Документ можна отримати онлайн через спеціальний портал або в місцевих адміністративних установах. Головне не залишити це на останній момент, особливо якщо у вас заплановані подорожі найближчим часом. А тепер важливе питання. Що станеться, якщо ви намагаєтесь перетнути кордон без DiiaPl? Найгірший сценарій – вас просто не пропустять через кордон, і ви опинитесь в ситуації, коли доведеться повертатись назад або залишатись на кордоні, поки не владнаєте всі документи. Це не тільки зіпсує плани, але й створить серйозні проблеми для всієї родини. Тому будьте уважні і завчасно підготуйте всі необхідні документи. Щоб уникнути проблем на кордоні, ось кілька порад. Заздалегідь перевіряйте наявність усіх документів. Це стосується як дорослих, так і дітей. Оформіть DiiaPl для всіх членів сім'ї, особливо для дітей до тринадцяти років. Це ключ до безперешкодного перетину кордону. Слідкуйте за новинами, правила можуть змінюватися, тому важливо бути в курсі всіх нововведень. Отже, друзі, якщо ви плануєте подорож до Польщі з дітьми, пам'ятайте, DiiaPl – це ваш квиток на в'їзд. Без нього навіть із дійсним паспортом вас можуть не пустити до країни. Не чекайте, поки виникнуть проблеми, оформляйте всі документи заздалегідь і будьте готові до подорожі. Залишайте ваші питання в коментарях і не забувайте підписатись на наш канал, щоб бути в курсі всіх важливих новин.